Відомо, громадське здоров'я – це є наука і практика профілактики хвороб, продовження життя, промоції здоров'я, для чого потрібне організовані зусилля абсолютно усіх і державних, і місцевих урядів, і різних організацій, і самих громадян, і громад. І прекрасно, що цей проект працює в 8 областях України, і в кожній області є дві громади, в тому числі Лисецька громада потрапила в цей проект. Проєкт має декілька напрямів. Один із них – це формування центрів контролю і профілактики хвороб, не формування, а допомога їм в їхній діяльності. Ще один важливий напрям – це є імунопрофілактика, сприяння охопленню імунопрофілактикою населення, психічне здоров'я і, властиво, чого ми сьогодні тут зібралися на такий тренінг, це щоб окреслити напрями формування системи громадського здоров'я саме на рівні громад, в якому напрямі кожна громада, і, зокрема, Лисецька громада, де вона бачить для себе пріоритети, де би вона могла поліпшити здоров'я своїх громадян.
Учасниками тренінгу сьогодні стали дуже велика кількість представників різних сфер життєзабезпечення громади. Це як представники органів місцевого самоврядування, освіти, системи охорони здоров'я, релігії. В рамках тренінгу була напрацьована низка проєктних ідей, які згодом стануть проектами і будуть подані на конкурс проєктів, які профінансуються в рамках уже вище згаданого проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я». І для мене приємно, що психічному здоров'ю в громаді, в Лисецькій громаді приділяється особлива увага, оскільки серед пріоритетів першим місцем визнано підтримка психічного здоров'я жителів Лисецької територіальної громади.
Ми сьогодні разом з лідерами громади пробували визначити пріоритетні напрямки, які можуть стати фінансовою підтримкою для громади, які можуть стати економічною, екологічною, психологічною підтримкою для громади, оскільки ми говорили сьогодні про підтримання здоров'я. Разом із організаторами і координаторами проекту нам було приємно прийняти участь не лише в мозковому штурмі і визначенні того, що ми збираємось робити, як ми збираємось покращити наше існування, наше функціонування. Це дуже добре, що ми в умовах війни плануємо на 25-й рік, 26-й рік, адже розширення наших перспектив – це завжди надія на краще.
Цей проєкт, він є орієнтований на майбутнє, тому що здорова громада – це означає здорове майбутнє нашої країни після її перемоги, в яку ми щиро віримо і все робимо для того, щоб її наблизити.